У фотоклубі «Час» ідуть останні приготування до виставки. Фотохудожники замінюють світлину та вивішують новий портрет на стіну. Поряд роботи чи не усіх членів фотоклубу. Сьогодні вони виставили свої доробки, які зробили протягом минулого року. І хоч через революційні події виставка дещо забарилася, проте самі митці впевнені, спокій та мирна енергія їх світлин сьогодні буде доречною.
Я хотів би з задоволенням відмітити, що в нас є новий член фотоклубу, це Петро Подолець, це скульптор. Це його твори можна бачити, це він робив Шевченка на, е, от у нас в Рівному стоїть на площі. І людина, скажімо, і член спілки художників, але йому не байдужа фотографія, він це з задоволенням робить, і дуже в нього чудові получаються речі, і ми дуже задоволені, що в нас з'явився такий новий член фотоклубу.
Річна фотовиставка різнопланова та різножанрова. Втім, тут немає революційних світлин, бо усі вони були на окремій попередній виставці. Сьогодні ж багато красивих пейзажів, літніх, осінніх, зимових, на світлинах міста, села, ліса та болота, на портретах гарні жінки, задумливі чоловіки та веселі діти. Олег Жилін традиційно представив свої макрознімкові доробки.
Це е, куколка метелика. Причому, що е, дуже дивно, от, е, в принципі, ми, ну, от бачимо, воно якесь таке двохсантиметрове створіння, і воно нам здається вообще якимсь е, без ніяких там малюнків, без нічого, таким безформенним. Якщо придивитися, е, от іменно макрозйомка така вже е, більш детальніша, видно все, видно, де крило сформоване, видно вусик у метелика буде, видно око, видно носик. Тобто настільки це все е, дивне і цікаве.
Тому, кому цікаво поринути у світ дореволюційного спокою, фотохудожники запрошують на виставку у фотоклуб. Вона діятиме до двадцять п'ятого березня. Наталка Пастухова, Юрій Кобів. Новини Рівного.